Де ж вона?
Ха-ха-ха, я тебе спіймала.
Може, досить вже радіти, що ти спіймала мене один раз в своєму житті.
Ой, да подумаєш. Вставай вже.
Ах. Якщо ти ще раз мене спіймаєш, слідучий раз спіймаю тебе вже я.
Ти що, розозлилася на мене, тому що я тебе спіймала?
Ні, я б в житті на тебе просто так не злилася. До речі, чому ти так рідко тепер ходиш на полювання? Все ж таки клан голодає.
Це неважливо.
Як це не важливо? Ти ж дуже любиш полювання. Добре, пішли прогуляємось і все це обговоримо.
Добре, йду.
Краще лягти спати, може, тобі це чимось допоможе. Але я спати.
Тоді я також спати.
Що? Де я? Це знову той сон. Стоп, запах? Треба туди. А? Хто це знову це шипіння? А! Що знову? Ніяк не можу позбавитись від того сна. А, щось мені потрібно з цим робити.